Всім доброго дня! Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки, під час якого в ці непрості часи для нашої країни ви отримаєте хлібобулочні вироби, які допоможуть нам під час негативних ситуацій, які ми маємо і фінансово, і під час війни. Тож будемо працювати і отримувати хлібобулочні вироби від наших партнерів, які надали нам це з любов'ю і вірою в Господа Бога.
Я дуже вдячна цій організації, яка допомагає нам, як кажуть, людям, які, як кажуть, малозабезпечені, не в силі вже, кажуть, бігати, ходити. В общем, що, що допомагають нас, підтримку дають нам фізичну, моральну, матеріальну. Слава Господи!
Чемно дякуємо фонду «Добрий захист» за те, що вони нам, інвалідам по зору УТОСу, допомагають. Здоров'ячка вам, благополуччя і великого-великого здоров'я.
Ще раз дякую, що підтримка е, спонсорам, е, що ми, ми УТОСі допомагаємо, що вони допомагають.
Шановні спонсори, дякуємо вам за те, що в таке, в таке время ви допомагаєте ще нам, людям з обмеженими можливостями. Бажаємо вам всього доброго.
Хочу подякувати людям, які нам надають допомогу. І в очередний раз ми- я отримала допомогу, я дуже вдячна. Хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба і всього самого най-найкращого. Дякую.
Дякуємо нашим спонсорам за допомогу нам. І це дуже, дуже актуально. Спасибі вам, люди добрі, за те, що ви нас не забуваєте. Спасибі УТОС, що ви нам допомагаєте продуктами і всім, чим можете.